Вітаю! Сьогодні Лубінець, це той, що омбудсмен, і він захищає наші з вами права, уповноважений із захисту прав людини у Верховній Раді, трішечки поправився. Напевно, знаєте, тиск суспільства відкрив йому очі. Пам'ятаєте, як в одному е, фільмі «Опустите, поднимите мне веки». От піднялись веки у пана омбудсмена, і він заявив таки, що вже в Волинському Т Ц К таки порушення прав людини були. Були порушення прав людини. Ну, чому тільки в Волинському, невідомо, але тут у мене інше. Тут у мене інше. У мене питання про те до вас, як ми і що ми будуємо в нашому суспільстві. Сьогодні облетіло інтернетом відео про ось того тренера з Одеси, який досить нечемно і, ну, як на мене, абсолютно неправильно поспілкувався з військовими. Я не знаю, можливо, він думав, що то Т Ц К, можливо, він думав, що то якісь заслані козачки. Невідомо, що він думав, але потрапило на відео його розмова, де він, ну, ви, напевно, всі бачили, де він бажає військовим все, що він там висловив. І далі відбулося абсолютно прогнозоване. Його побили раз, потім, я так розумію, побили два, а ось сьогодні вже з'явилось відео, де він в кайданках до дерева прив'язаний, говорить, що над ним відбулася наруга, і він буде служити в Збройних силах України. І ви знаєте, я не хочу коментувати дії ось цієї людини. В цілому ви зрозуміли мій настрій і мою оцінку його вчинку. Але мене лякає інше, мене лякає те, в що ми перетворюємо нашу державу. Нашу державу ми перетворюємо в якийсь самосуд. Державу ми перетворюємо в те, що кожен качає свою правду і не зважає на те, що є правове поле. І ніхто не дає права ні за що, ні за які проступки, особливо проступки, зроблені фактично язиком. По, можливо, скудоумію, можливо, людина була знервована, можливо, мож... ситуацій могло бути багато, можливо, його Т Ц К десь упакували, він був на нервах, можливо, хтось в нього із близьких загинув. Ми, ми цього не знаємо, нам цього не кажуть. Так ось, я зробив допис себе в Телеграмі, я хочу, щоб ви з цим дописом, цим дописом поділились, можливо, можливо, просто прониклись ним. І е, я хочу, щоб ви його сприйняли як об'єктивність. Жити потрібно в об'єктивному світі. От я е, сьогодні хотів поставити одного чиновника, вже чиновника, я так і назвав, вже чиновника на канал у себе і дати аналіз того, що я почув. А потім е, я е, написав це завуальовано, тому що я чудово розумію, нічого, нічого я не зроблю з цим вже чиновником. Я нічого йому не доведу, я нічого не зміню в його і таких, як він, свідомості людей. Все, що я зроблю, це я можу на себе накликати непотрібний мені хейт, непотрібний мені, не потрібну мені реакцію непотрібних нам з вами людей. І я хочу, щоб ви розуміли і жили в реальному світі, от, от в тій об'єктивності, в якій є. Інколи для того, щоб боротися з явищами, які вам не подобаються, потрібно все ж таки вибирати адекватні методи. Методи ці не мають руйнувати соціальний лад, вони не мають руйнувати правову систему, вони не мають руйнувати ті правила соціальної взаємодії, які є. Якщо ми на них йдемо, це означає, що ми нічим не кращі від тих людей, які над нами знущаються, які нас обдурюють, які з нас качають гроші, які просто нас зневажають. І так, мій допис ось такого порядку. Перше, що я хочу вам побажати. Перше, це слідкувати за тим, що і кому ви говорите. Тримайте спокій в будь-якій ситуації. Не узагальнюйте, не звинувачуйте людей. Звичайних людей не звинувачуйте. Звичайні люди ні в чому не винні. Ми можемо інколи бути по різні боки того чи іншого процесу, але звинувачувати окремо взяту людину не потрібно. Не виливайте на них свою біль, страх, емоції, бажання жити спокійно або небажання жити так, як ви живете зараз. Друге, я хочу, щоб ви розуміли, що ми не живемо у винятково правовому середовищі. Особливо це відчутно в умовах війни. В період війни закон поступається уявленням про честь, справедливість, гідність, мораль. І якщо ті чи інші норми, вони ще підтримуються в суспільстві ідеологією пануючою, то е, ваші шанси на те, щоб вас законно захистили, ну, просто падають до критичного нуля. Ви це повинні усвідомлювати. Навіть якщо хтось е, сьогодні захоче стати на бік ось цього хлопця, який так посварився з військовими, то це буде не дуже коректно для цих людей, тому що нібито це ж військові, і він не правий. І як же ти станеш на його бік, якщо він не правий? Ну, ось, ось в якій ми ситуації живемо. Ви повинні розуміти, що в умовах воєнного стану, в умовах війни часто правове поле порушується ось цими ідеологемами, наративами, уявленнями про справедливість, честь і гідність. Наступне, що я хочу, щоб ви розуміли, що ваша правда, правда в кавичках в даному випадку, нікому не потрібна. Не розкидайте її по дорозі, особливо коли ви не знаєте, куди ви йдете, і не розумієте, що ви робите. Ваша правда – це тільки ваш суб'єктивний досвід. Ви повинні це усвідомлювати. Не ігноруйте інші досвіди, не намагайтесь <clears throat> іншим людям прив'язати свою правду, не намагайтесь інколи довести свою правду, особливо в ну, доволі агресивний спосіб. Пам'ятайте, що кожен із нас цю війну і своє життя живе зі своїми проблемами, зі своїм досвідом, зі своїми можливостями.
зі своїми близькими, зі своїми трагедіями, зі своїми мріями, надіями. І ось це нав'язування одне одному правди може, може надзвичайно погано відобразитись і на ваших стосунках, і на життя суспільства загалом. Подивіться на нашу країну. Як часто ми нав'язуємо одне одному правду, правду, яка для іншої людини може бути неприйнятною, не потрібно цього робити. Тому наступна моя порада е, така: пройдіть мимо того, чия правда, в кавичках, вас ображає або викликає у вас бажання повернути справедливість, нав'язати інколи справедливість. Знову ж таки, у вашому розумінні цієї справедливості. Навіть якщо сторонні люди будуть на вашому боці, ще раз повторюю, от оцей приклад, навіть якщо знайдеться людина, яка на боці ось цього тренера, ви закладаєте в суспільство страх. Тобто, навіть якщо ви праві, от в даному випадку військові, якщо ми візьмемо, навіть якщо ви вважаєте, що військові праві, і е, от він, оцей тренер отримав те, що він заслуговує, то ви закладаєте в суспільство страх. Люди будуть боятися наступного разу висловити точку зору, вони будуть боятися захистити іншу людину, вони будуть, вони будуть просто боятися. І ми таким чином не зможемо побудувати нормальне, нормальне суспільство. Якщо ви посієте в суспільство страх, то майте на увазі, що ми можемо побудувати неправовий соціальний режим, неправову соціальну взаємодію. Це, власне, те, що часто хочуть диктатори і е, тирани. Вони хочуть, щоб ви перейшли з правового поля і почали з'ясовувати соціальні стосунки на підставі того, що справедливо, чесно, нечесно, морально, неморально. Забудьте про це. Норми моралі, чесності, честі залиште для себе, для своїх дітей, для виховання, для своїх принципів життя. В соціальному просторі має діяти закон. Далі, наступне, і воно ж головне. Пам'ятайте, що ви на війні. От навіть якщо ви в тилу, навіть якщо ви знаходитесь в найдальшому селищі там, Закарпатської області, пам'ятайте, що ви на війні. Біля вас є люди, які були на війні, які були на передовій, які втратили близьких, рідних, родичів, дітей, житло, люди, які пережили окупацію, люди, які були скалічені, інколи зґвалтовані і так далі. Пам'ятайте про це. Пам'ятайте, що ви повинні бути емпатичними, тобто усвідомлювати, що інша людина може мати іншу точку зору, і це не повинно ставати причиною вашої, вашого розбрату. А страх і розправа – це не ті методи, які допоможуть нам з вами разом після війни жити так, як ми хочемо цього під час війни. Пам'ятайте це, не забувайте це. Це я вам говорю як людина, яка, яка багато чого хоче зробити для України. Але мені ви потрібні живі, здорові, психічно і фізично. Бережіть одне одного, вас ніхто не береже. Чиновники хочуть, щоб ви сварились. Я хочу, щоб ви мирились. Навіть якщо є причина влаштувати розбірки, завжди є є можливість зупинитись і зрозуміти одне одного. Бо якщо ми, перебуваючи разом у цій страшній трагедії, у цій страшній війні, не можемо домовитись одне з одним, що ми хочемо тоді від нашого головного ворога? Що ми хочемо тоді від наших чиновників? Щоб вони сіли за стіл перемовин, умовно, з Путіним і домовились? Як можна на це сподіватись, коли ми не можемо пробачати одне одного, ми не можемо розуміти одне одного, ми не можемо цивілізовано а, пояснити, в чому неправість, і пробачити. Ми беремо кайданки, прив'язуємо до дерева, знущаємось над людиною і вважаємо, що це правильно, і вважаємо, що це справедливо. Так не будується мир, так не будуються нормальні країни. Так не живуть люди в цивілізован... в цивілізованих країнах. Ми не повинні так іти. Нехай я говорю непопулярні речі для людини публічної, а публічні люди хочуть, щоб ви сварились, багато з них. Тому що на поділі дуже легко хайпувати і а, кричати, що ви за правое діло. Ні. Я е, готовий до того, що ви будете меншою мірою політизовані, але більшою мірою щасливі. Це моя місія, моя задача. Якщо ви її поділяєте, не забувайте підписуватись і бережіть одне одного, щоб не, не ставалось. Не варто воно того, правда.